Здравствуйте, я живу в городе Суджа, Курской области. Хочу поблагодарить ВСУ за освобождение из российской оккупации. Когда я стала украинкой, хотя бы перестала чувствовать себя Слава Украине! Заходите в гости.
Не надо эйфории от плохой для Украины и для Запада информации в Западных.
Эйфория, враг на нашей территории.
Вот я об этом и говорю.
Вот оно все горит, дым столбом. Вот оно.
Мы не ожидали такого самого, что русские вероломно напали. Но где же вероломно напали?
Залетели, и что они делают? Они угоняют мирных жителей в рабство.
ЗСУ прорвалися в Брянську область. Спецоперація Російської Федерації пішла не по плану. Жителі Курської та Брянської області заявляють: у нас почалася війна.
Опять. Да твои... Да когда же это все закончится, а?
Когда война началась?
6-го.
А учитывали, ну, то, что происходило на границе, ну и до этого же была война.
Ну, как-то такой междоусобица, конфликт какой-то.
Вот вам, пацаны, и война. Теперь в Российской Федерации. Вантажний термінал російський на кордоні з Україною.
А також про Ростов. Там уже 5-й день палає нафтобаза. Навіть молитви попів не допомогли Ростовщині.
Бочка сзади рванула. Не видно, надо валить отсюда. Что-то мы близко забрались. Блин, горит, Санек.
А тут как этот, как ночью, да?
Ага.
Після попівських співів розірвалась ще одна цистерна.
Валим отсюда быстрее. Ого. Вон, глянь, как жара.
О, пацаны, тікайте, давай быстро.
Там наши! Саня, валим отсюда, валим! Бочка! Быстрее! Гроза, гроза, валим нафиг!
Місцеві скаржаться на першіння в горлі, нудоту та головний біль, а російська влада тим часом заявляє: загрози для здоров'я нема, то так і треба, все йде за планом. Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я предлагаю, даже не предлагаю, я требую отправить на фронт всех депутатов Государственной Думы. То, что они делают сейчас, это просто растрачивают государственный бюджет.
Практически ни одну большую войну мы не выигрывали без трагического момента входа вражеских войск на нашу землю, в чем нет ничего хорошего.
Но, объективно говоря, наш народ, к сожалению, нашей исторической памяти от таких крайне неприятных трагических страниц не приходит в истерику. А наоборот, ожесточается, собирается и распростится, надеюсь, с последними иллюзиями, если у них они у кого-то еще есть, как во власти, так и в самом низу. Я надеюсь, что вот этот холодный душ будет последним.
Російська влада повідомляє про спробу прориву української ДРГ на територію Брянської області. За їхніми словами, на кордоні зав'язався бій. Про це повідомило російське видання «Медуза» з посиланням на губернатора Брянської області Олександра Богомаза. Богомаз стверджує, бій відбувався в Климовському районі і нібито вже закінчився.
Это война называется. Но мы же вроде как не думали, что у нас война, и мы там можем оказаться.
Я считаю, что всех депутатов и чиновников пора отправлять на фронт. Пусть они своими действиями доказывают свой патриотизм.
За його словами, на територію Росії намагалась проникнути українська диверсійно-розвідувальна група. Губернатор стверджує, цю спробу нібито відбито і обстановку в місці зіткнення стабілізовано, пише НВЮА. Російський Климовський район розташований біля стику кордонів Росії, України та Білорусі. Після прориву українських сил у Курській області, в Брянській, Курській і Білгородській областях РФ ввели режим так званої контртерористичної операції. Також Міністерство оборони країни-агресора Росії оголосило про формування нових угрупувань військ Білгород, Брянськ і Курськ.
Не надо эйфории от плохой для Украины и для Запада информации в западных СМИ.
Какая эйфория, враг на нашей территории.
Вот я об этом и говорю. Второй важный элемент. Нам очень важно изменить такой, как бы я назвал, инерционный сценарий реагирования на те или иные действия ВСУ. Потому что в ближайшей перспективе дальние ракетные удары новейшим американским и европейским оружием по целям в глубине территории России.
У Курській області РФ, до якої підрозділи ЗСУ увійшли 6 серпня, для надання допомоги місцевому населенню створено військову комендатуру з жителями міста Суджа. Спілкувались журналісти Радіо Свобода. Один із них, пенсіонер на ім'я Владислав, розповів, він не виїхав із селища через свого 47-річного сина-інваліда першої групи, який не може пересуватися. Під час спілкування з представником ЗМІ пенсіонер розповів, українці привезли місцевим жителям сумський хліб.
Я в убежище его веду 45 минут. Хлеб привезли. 10 дней хлеба не видели. Они приезжают, сумские, порядочные.
Я неправильно выговариваю, да?
Тут даже дети живут, понимаете, вот есть надписи люди, дети живут. И они вот живут, понимаете, вот буквально второй день они выходят в город, что там могут взять.
А от росіянин Сергій розповів, приїхав у Суджу 8 серпня за дружиною, але виїхати вони вже не змогли. А інша мешканка селища, пенсіонерка Алла Олександрівна, стверджує, а гадки не мала про початок війни. За її словами, влада кинула жінок, дітей та старих на призволяще. Вона пояснює, самотня, у неї немає особистого транспорту і виїхати кудись не може.
Это хорошо, что украинцы нам привезли воды, а то без воды сидели целую неделю, ни света, ни воды, ни газа, ничего.
Мы не знали ни про какую эвакуацию. Никто нам ее не предлагал. Пусть даже нас за это, может быть, кто-то наши потом накажет. Но мы, извините, нам ее никто не предлагал, и мы увидели вот это все.
И ребенок там живет?
Конечно, ребенку 1 год. Мы же не знали. Это все в ночь произошло. Мы остались здесь вот так. Приехали сюда на лето.
Так а вы откуда приехали?
Из Люберец, Подмосковье.
Из Подмосковья приехали, и тут остались.
Да. Ну, мы тут уже, это наш дом, мы его купили. Приезжаем все время на лето. Ну, как не, ну тут все знали, ну что вот такое, как, ну война, война, где-то война. Сами понимаете. Никто не говорил, что война. Как Нет, ну как, не специально, ну, военная операция.
А что говорили?
Нет, не война.
А сейчас вы думаете, что война или военная операция?
Я ничего не думаю, я от политики очень далека. Тоже нас поймите. Вот я родилась здесь, я здесь и помру.
При цьому майже всі жителі Суджі стверджують, війна з Україною розпочалася 6 серпня 2024 року з подій, які позначилися безпосередньо на їхньому власному благополуччі. Про початок повномасштабного вторгнення РФ в Україну, це кінець лютого 2022 року, вони не воліють говорити. Мовляв, раніше просто стріляли, а політика їх не цікавить.
Когда война началась?
6-го.
До этого просто стреляли, стреляли так, потихоньку. Вот. А с 5 на 6 началась именно война.
А це попи РПЦ допомагають гасити пожежу на нафтобазі у Ростовській області РФ, яка палає вже п'яту добу. Священники з Волгонської єпархії РПЦ здійснили молебень неподалік нафтобази в Ростовській області РФ, яка палає вже п'ятий день поспіль. Вогонь охопив близько 10 тисяч квадратних метрів. 42 рятувальники отримали травми.
Войны происходят именно для того, чтобы разбудить жирного, заспавшегося грешника.
Война нужна для того, чтобы взбодрить негодяя, выкинуть вора и разбудить толстого храпящего грешника. Бо он умрет во сне. Еще бы не разбудили его сегодня, то он бы завтра уже бы не проснулся. Бо пьяный заснул, так бы блевотиной своей бы и задавился. Так бывает. Для этого война, для покаяния война, для вразумления война.
Вот это да, извержение! Вот это извержение! Капец! Война и пушки, бомбы, огонь очень сильно вредит природе.
Вау. Офигеть.
Молитви не допомогли Ростовщині. Повідомляється, одразу після попівських співів розірвалась ще одна цистерна. Місцеві п'ятий день скаржаться на першіння в горлі, нудоту та головний біль. А влада тим часом каже, загрози для здоров'я нема, то так і треба.
Они его полностью Все. Это серьезная трагедия, ребят. Случилось здесь у нас. Это очень серьезные вещи, бля. Вот такие новости у нас серьезные.
У ЗМІ повідомляють, ймовірно, на палаючій нафтобазі вибухнула ще одна цистерна. Пожежу на нафтобазі у Пролетарську Ростовської області РФ гасять уже п'яту добу поспіль. Нагадаю, нафтобаза була атакована вранці 18 серпня. Генштаб ЗСУ пізніше підтвердив, сили оборони атакували комбінат «Кавказ» у Ростовській області. На складах зберігались нафта і нафтопродукти, які поставлялись у тому числі для потреб російської армії, повідомили в Генштабі. Радіо «Свобода» опублікувала 21 серпня знімки палаючого об'єкта. За словами аналітиків, вогонь уже повністю знищив 14 резервуарів із паливом. 5 частково зруйновано, 16 не пошкоджено. Водночас доля 44 невідома, оскільки вони, як і раніше, приховані від супутників густим димом.
Меня до глубины души возмущает, что депутаты Государственной Думы и их помощники сейчас в отпусках до конца сентября. Это в то время, когда у нас Курская дуга, когда у нас гибнут пачками солдаты, мирное население, когда идет эвакуация, когда люди просят о помощи. Это значит, им по барабану, что происходит с населением. Ничего не делают, они просто паразиты. Так вот, идите на фронт.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!